Шаную воїнів, біжу за героїв України. У Франківську відбувся легкоатлетичний забіг на знак шани загиблим воїнам. Акцію в місті проводять третій рік поспіль. Цьогоріч пробігти за тих, хто тепер у небесному війську, прийшли близько 300 учасників.
Прийшовши сюди, звичайно, що більшість із них не знають про цих героїв, але отримавши номерок, прочитавши прізвище, багато з них приходять додому і просто цікавляться. Цей забіг також відрізняється і тим, що, на жаль, в цьому році повномасштабна війна і загинули навіть ті учасники бойових дій, наші ветерани, які в ті роки, у 21-му році, в 20-му, 19-му приймали активну участь разом з нами. А сьогодні їх немає, вони вже також перебувають з тими побратимами в небесному війську, і сьогодні ми будемо бігти за них.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і їхні найрідніші. Олена – дружина військового Максима Руденука. 2 місяці тому він з двома побратимами загинув в бою за Луганщину.
Ми біжимо сьогодні за своїх чоловіків, за Максима Руденка,
Кодекс Ігора.
І Батюка Сергія.
Вони загинули разом. Хочемо вшанувати їхню пам'ять, показати, що ми їх любимо, пам'ятаємо. То дуже тяжко. То дуже тяжко. То ще трошки тільки мало часу пройшло, буквально завтра буде 2 місяці, завтра, як вони загинули. Так.
Немає жодного українця, якого б не торкнулася війна, каже учасник забігу Святослав. Тому пам'ятати полеглих та підтримувати живих – це обов'язок кожного.
В кожного є в сім'ї хтось або хто служить, хто проходить службу, де б ця служба не була, чи десь на місці, чи хтось уже там на передку вже займається тим, що захищає, боронить нашу країну. Тому це болюча тема для кожного із українців.
Біжать усі від малого до великого. За традицією забіг відкривають сім'ї загиблих на дистанції 50 метрів. Після них 100-метрівку долає малеча. Для дорослих відстань 1 та 3 кілометри. На фініші бігунів зустрічають родини загиблих. Вони вручають пам'ятні медалі кожному учаснику. Свою нагороду отримала і Наталя. Каже, відзнакою пишається.
Я долучилася до цього забігу для того, щоб в цей нелегкий час хоч <laughs> якось підтримати наших воїнів. І перемога буде за нами обов'язково. Тому пробігли, все класно, все чудово, така атмосфера, люди всі з таким, знаєте, духом <laughs> бойовим це зробили. Мені дуже сподобалось і буду далі залучатися до таких заходів.
Ще медалька у вас є?
Та пишаюся.
Цьогоріч акція стала міжнародною, адже до неї долучилися і країни, що підтримують Україну. Триватиме вона до 25 вересня. Напередодні такий забіг вже провели в Коломиї. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.